У підставах надання послуги за групою послуг номер 2 зуболікування зазначено, що може бути звернення за направленням електронним, так і самозвернення. Ми з вами розглядали звернення за електронним направленням за групою послуг номер 1, то зараз розглянемо самозвернення пацієнта без електронного направлення, але вже за групою послуг номер 2 зуболікування. Вам необхідно знайти пацієнта, вказавши його прізвище, ім'я та дату народження, та натиснути кнопку «Пошук». Якщо такий пацієнт раніше звертався до вашого закладу, вам необхідно натиснути на кнопку «Створити запис». А якщо такий пацієнт раніше не звертався до вашого закладу, то у розділі «Пацієнти, знайдені в ЕСОЗ» тут буде надпис «Додати до себе в базу», на який вам необхідно буде натиснути, а потім перейти до створення медичного запису. На сторінці створення медичного запису у вас будуть заповнені дані медичного запису. За потреби вам необхідно скоригувати початок та тривалість взаємодії. І так як це перше звернення, відповідно у нас буде створення нового епізоду. Натискаємо кнопку «Створити» та переходимо до заповнення діагнозів та станів. За групою послуг номер 2, тобто зуболікування, немає вимоги до конкретного коду основного діагнозу. Тобто тут вказується код за класифікатором МКХ-10 австралійської модифікації, код якого повинен визначати основне захворювання або стану зубів, порожнини рота, що є показанням до надання послуг із зуболікування. Вказавши такий основний діагноз, у полі «Назва епізоду» вам необхідно видалити назву та написати відповідно до вимог зуболікування та зберегти таку назву. Стосовно додаткових діагнозів, також зазначаються коди за класифікатором МКХ-10 австралійської модифікації, що можуть відноситись до супутніх або ускладнюючих діагнозів, що мають відношення до даного клінічного випадку. Якщо таких немає, тоді просто натисніть кнопку «Продовжити». Та перейдіть до заповнення послуг. У проведених діях вказуються коди інтервенцій, які були проведені під час надання пацієнту медичних послуг із зуболікування та зубопротезування. У разі проведення інструментальних обстежень, зокрема рентгенологічного обстеження, також зазначаються відповідні коди за класифікатором АКМІ. Тобто ви тут можете написати як і консультацію стоматолога, так і рентгенографію. Ну а далі вам необхідно перейти до заповнення процедур. Тут ми маємо послуги від P01 до P08, і в залежності від групи послуги вам необхідно вказати ту чи іншу процедуру з відповідної групи. Тут можемо розглянути більш детально кожну з груп послуг. Послуга P01 – видалення зуба просте. У взаємодії вказуються всі інтервенції, що виконувалися пацієнту, зокрема й інтервенції зі знеболення.
Наголошуємо про обов'язкове створення ЄМЗ-процедура на щонайменше одну інтервенцію з переліку вказаного нижче. Тобто у медичному записі має бути щонайменше одна з цих процедур, якщо ми надаємо послугу за групою P01. При цьому на кожну одиницю, тобто видалений зуб, створюється окремий ЄМЗ-процедура. В текстовому полі обов'язково вказується номер зубу відповідно до формули зубів. ЄМЗ-процедура обов'язково вкладається у взаємодію. Отже, кількість ЄМЗ-процедура у взаємодії повинна відповідати кількості видалених у пацієнта зубів лікуючим лікарем в один день. Отже, переходимо до внесення таких процедур. Беремо код 97311-01 та додаємо його до нашого медичного запису. Процедура була додана, в нотатках ми пишемо номер зуба. Якщо було видалення більше, ніж одного зубу, ми додаємо ще одну таку ж саму процедуру та відповідно вказуємо в нотатках номер зубу. І стосовно послуги зі знеболення, ви бачите, як показано на прикладі НСЗУ, видалення одного зуба просте, вказавши процедури з видалення зубів, поруч з ним у взаємодії ми вказуємо код інфільтрація місцевим анестетиком 92513-19. Після заповнення послуг та процедур натискаємо кнопку «Продовжити» та підписуємо такий запис. Якщо говорити про послугу групи P02 видалення зуба складне, у взаємодії вказуються всі інтервенції, що виконувалися пацієнту, зокрема й інтервенції зі знеболення. Тобто тут у нас схожа ситуація з попередньою групою послуг P01. Наголошуємо про обов'язкове створення ЄМЗ-процедури на щонайменше одну з інтервенцій, вказаного нижче переліку. І тут ми бачимо, що в нас відрізняються коди процедур від попередньої групи, так як це складне видалення зуба, то тут має бути вказане хірургічне видалення одного зуба, яке потребує видалення кістки, або хірургічне видалення одного зуба, яке потребує як видалення кістки, так і поділу зуба на частини. При цьому на кожну одиницю видалений зуб створюється ЄМЗ-процедура в текстовому полі, тобто в нотатках обов'язково вказується номер зубу відповідно до формули зубів. Отже, кількість ЄМЗ-процедура у взаємодії повинна відповідати кількості видалених у пацієнта зубів лікуючим лікарем в один день. Тобто теж беремо код процедури, якщо це було видалення зуба складне, ми у нашому медичному записі додаємо таку послугу. Ну і відповідно вказуємо номер зуба, а також код знеболюючого. Наступна послуга групи P03. Відновлення зуба без використання анестезії, без лікування каналів одна одиниця. У взаємодії вказуються всі інтервенції, що виконувалися пацієнту. Наголошуємо про обов'язкове створення ЄМЗ-процедура на щонайменшу одну інтервенцію з переліку вказаного нижче. Тут ми теж маємо набір процедур.
Відповідно до кількості поверхонь, пряма або непряма поверхня, адгезивна реставрація або реставрація зуба із застосуванням металу. Вибір відповідного коду залежить від матеріалу реставрації, метал чи адгезивний композит, типу зуба, передній чи бічний, та кількості відновлених поверхонь. На лікування кожної одиниці створюється окрема процедура. При цьому в нотатках вказується номер зубу відповідно до формули зубів. Ну і можемо тут же в таблиці розглянути приклад кодування таких випадків. Маємо послугу P03, на прикладі розглянуто дві одиниці, тобто два зуба. Лікування двох зубів без пломбування кореневих каналів та без анестезії. У взаємодії ми пишемо D67007, консультація стоматолога. Перша процедура – це буде 97513.01, реставрація зуба із застосуванням металу, три поверхні, пряма. В текстовому полі ми пишемо 25, що говорить нам про номер зубу, та другу процедуру пишемо з кодом 97523.01, адгезивна реставрація переднього зуба, три поверхні, пряма. В текстовому полі теж зазначаємо номер зуба. Ну і в системі це буде виглядати так. Ми відкриваємо послуги, пишемо консультацію стоматолога, пишемо код процедури і в нотатках пишемо номер зуба. Та пишемо інший код процедури 97523 і теж вказуємо номер зуба. Далі послуга групи P04. Відновлення зуба з використанням анестезії без лікування каналів. У взаємодії вказуються всі інтервенції, що виконувалися пацієнту, при цьому взаємодії вказати щонайменше один код з використання анестезії з переліку. Тут у нас теж є певний набір процедур, які ми маємо одну з них так вказати у медичному записі. На лікування кожної одиниці з використанням анестезії створюється теж окрема процедура, і в текстовому полі вказується номер зубу. Як зазначено на прикладі, там 25 анестезія. І ось нам наведений приклад від НСЗУ стосовно лікування двох зубів без пломбування кореневих каналів, але з анестезією. Код послуги у взаємодії інфільтрація місцевим анестетиком вказується двічі, оскільки анестезія застосовувалась при лікуванні двох зубів. Тобто, якщо у вас буде лікування там трьох зубів, то буде три процедури таких. Якщо буде лікування одного, то відповідно вказується лише одна така процедура. Просто тут у наведеному прикладі розглядається саме лікування двох зубів. Далі перша ЄМЗ-процедура 97513, реставрація зуба з застосуванням металу, три поверхні, пряма. В текстовому полі ми пишемо номер зуба та анестезія. І на другу одиницю, тобто на другий зуб, теж додаємо процедуру 97523, адгезивна реставрація переднього зуба, три поверхні.
В текстовому полі теж пишемо номер зуба та анестезія. Ну і як буде виглядати даний приклад у медичній інформаційній системі, тобто як ви будете його кодувати. Беремо код інфільтрація місцевим анестетиком та додаємо його до запису. Якщо ми лікували більше одного зубу, то додаємо стільки таких процедур, скільки зубів ми пролікували. Далі вказуємо саме код з лікування, тобто реставрації зуба або адгезивна реставрація, які були запропоновані нам у наведених прикладах від НСЗУ. Пишемо реставрація зуба із застосуванням металу, три поверхні, пряма. Та адгезивна реставрація, теж беремо ці дані всі з прикладу. І додаємо сюди. І що ми маємо? У нас у записі є 4 процедури. Інфільтрація місцевим анестетиком, реставрація зуба із застосуванням металу та адгезивна реставрація переднього зуба. І тут саме до лікувальних процедур ми маємо розписати номер зуба, як було вказано на прикладі, та вказати анестезія. І так само до іншої процедури ми пишемо. Ось таким чином ми можемо передавати дані в ЕСОЗ. Далі. Послуги категорії від P05 до P08. Лікування зуба з пломбуванням 1-4 каналів з використанням анестезії. При лікуванні кореневих каналів на постійному зубі у дорослого пацієнта виконується декілька різних інтервенцій, які обліковуються за класифікатором медичних інтервенцій і зазначаються у взаємодії. Основні коди, які свідчать про пломбування кореневих каналів. 97417-20 обтурація пломбування кореневих каналів 1 канал. Та 97418 обтурація пломбування кореневих каналів кожний додатковий канал до 3 додаткових каналів. Цей код використовується для пломбування додаткових каналів зуба з декількома каналами. Цей код зазначається у взаємодії у кількості, кількість кореневих каналів мінус 1. Якщо запломбовано в одному зубі 3 канали, то зазначаються один раз код 97417-20, тобто пломбування кореневих каналів один канал, та два рази код 97418-20. Тобто тут логічно, кодом 97417 у нас пломбується один канал, і дві процедури з відповідним кодом 97418 які будуть говорити про те, що ми запломбували ще два канали. І в сумі в нас буде три канали. Наголошуємо, що на код 97417 створюється процедура, в якому вказується безпосередньо сам код, а в текстовому полі вказується номер зубу та кількість запломбованих каналів. Наприклад, номер зубу 25 слеш 3 канали або 22 слеш 2 канали. Саме наявність процедури із правильно заповненим текстом є підґрунтям для визначення номеру послуги і в подальшому розміру оплати. І знову ж давайте розглянемо приклади, які нам пропонує НСЗУ. Лікування одного зубу з пломбуванням одного каналу. У нас у взаємодії вказується процедура пломбування кореневих каналів один канал. Та в цій же процедурі в текстовому полі ми пишемо номер зубу слеш один канал. Відповідно, це буде послуга P05 1 одиниця. Якщо у нас йде пломбування більше ніж одного каналу, ми можемо розглянути на цьому прикладі, де розглядається саме пломбування трьох кореневих каналів. То ми маємо у медичному записі вказати пломбування кореневих каналів один канал, пломбування кореневих каналів кожний додатковий канал, ще дві такі процедури, які будуть в сумі говорити про те, що ми запломбували три канали. Ну і звичайно, що інфільтрація місцевим анестетиком, вказуємо код анестезії. І в ЄМЗ процедура до послуги пломбування кореневих каналів один канал, тобто 97417-20, ми пишемо в нотатках, тобто в текстовому полі, так, 26 номер зубу слеш 3 канали. Ну і переходимо до практики, як це все внести в медичній системі. Беремо наш основний код пломбування кореневих каналів один канал. І далі маємо зрозуміти, якщо відбувалося пломбування лише одного каналу, тоді ми пишемо тут номер зуба слеш один канал. Ось так зробили, і це буде правильно. Ну, ще додати послугу анестезії. Якщо ж у нас більше ніж один канал, ми пишемо додаткові послуги, тобто процедури. Обтурація кореневих каналів, кожний додатковий канал. Такий набір послуг буде говорити про те, що в нас відбувалося пломбування двох каналів. В такому випадку до послуги 97417 ми маємо написати номер зуба слеш 2 канали. Якщо було більше, ніж 2, знову ж таки, ми додаємо ще одну послугу на кожний додатковий канал. А вже такий набір процедур буде говорити про пломбування трьох кореневих каналів, де знову ж таки до процедури 97417 ми пишемо номер зуба слеш 3 канали.
І додаємо процедуру анестезії. Додавши послуги, підписуємо такий запис. Після підписання запису, якщо в нас плануються наступні візити, то епізод, звичайно, ми залишаємо активним, ми його не закриваємо. І тут же ви можете собі створити електронне направлення на консультацію стоматолога на подальші візити. Або не виписувати його, так як підставами надання медичної допомоги зазначено, що за групою послуг номер 2, тобто зуболікування, може бути як самозвернення, так і електронне направлення. Якщо ж ви захочете створити електронне направлення, то алгоритм створення направлень ми з вами розглядали на прикладі групи послуг першої, тобто зубопротезування. Вони нічим не відрізняються, бо, по суті, у нас при створенні направлення вказується послуга стоматолога, консультація, або стоматолога-хірурга, або стоматолога-терапевта, або консультація стоматолога розширена, тобто одна з цих чотирьох послуг. Також вам необхідно буде редагувати таке направлення, за потреби вказати кількість послуг в одному направленні, якщо там планується більше одного візиту, то написати потрібну вам кількість. Ну і, звичайно, що видалити медичну програму. Ну а далі підписати таке направлення і вже на повторному візиті ним скористатись. Також обов'язково не забувайте при взятті в роботу направлення вказувати програму і інші джерела фінансування. Ну і звичайно, що як з групою послуг номер 1, так і з групою послуг номер 2 після підписання таких медичних записів, закриття епізоду, вам необхідно перейти в меддокументи та відкрити процедури. Відкрити параметри пошуку, написати прізвище пацієнта, обрати його зі списку та натиснути пошук. Паралельно з цим відкрити сайт сервіс звітності ЕСОЗ НСЗУ. Тут теж є інструкція щодо подання інформації про зубопротезування, група послуг номер 2. Авторизуватися на цьому сайті, переглянути інструкцію та відповідно до неї внести дані про проведені процедури до цієї таблички. І це буде останнім кроком про звітування наданих послуг вами.